Прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела. Ти казала, в этот вторник поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела. Ти казала, в середу вийдем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела. Ти казала, в четверг вийдем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела. Ти казала, в п'ятницю вийдем разом по черницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела. Ти казала, в суботу вийдем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела. Ти казала, в воскресенье вийдем разом на сочельник, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела.
Молодец.
Я ж говорил, я.